Do, you do to me, play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever cut to you my heart's more than a Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all. What about all the things? Say to me, this ain't the way it's supposed to be. And you know, I wouldn't do that to you. You know, I wouldn't treat you that way. No. I've been Доброго ранку, друзі. Забігла поздоровкатись. Я все так же на лікарняному. Вчора цілий день провалялась, нічого не робила. Сьогодні беру себе за шкірку і буду робити справи. Лікарняний, нелікарняний, таблеток напилася зранку і буду робити справи. Треба і прибирати, і попрати, і все інше. Буду готувати суп із фрикадельками. Запишу, я так планую, хто не вміє такий супчик варити, або якось по-іншому варить, заходьте на мій кулінарний канал, я запишу відео. Ще зроблю на грилі куряче язку. Теж там сюжетики запишу. Так що забігайте на мій кулінарний канал. Всім хочу побажати гарного понеділка, хто працює, хто хворіє. Видужуйте, і сама буду старатися це робити. І все поїхали в новий день, друзі. Всім на все добре і побачимось. Сонечко, за вікном сьогодні погодка така гарна. Мирного неба. Побачимось!